Назва його книги стала позначенням нового жанру наукової фантастики. Він не тільки виразив мрію людини про ідеальне суспільство, але й сам був ідеалом громадянина. Прагнення завжди вчиняти за велінням совісті привела Томаса Мора до загибелі, яка стала початком його безсмертя. Найбільший мислитель середньовіччя Томас Мор народився в 1478 році в Лондоні у забезпеченій родині королівського судді. По лондонських звичаях батьки віддали 13-літнього Томаса на виховання в дім багатого аристократа. Вчитель Томаса, кардинал Мортон, помітив неабиякі здібності хлопчика і порадив відправити його в Оксфордський університет вивчати гуманітарні науки. Вже в 14 років Томас захоплено пізнавав таємниці древніх мов, читав твори античних філософів та прогресивних письменників-гуманістів. Але батько бажав, щоб син пішов по його стопам, і перевів Томаса в Лондонську юридичну школу. В 24 роки Мор зайнявся адвокатською практикою. І хоча йому більше була по душі філологія, Томас зумів домогтися досконалості в юриспруденції завдяки своїй істинно англійській педантичності та старанності. Молодий адвокат нікому не відмовляв у дружній пораді. Як стверджували сучасники, у Лондоні не було юриста безкорисливішого за нього. Захищаючи інтереси своїх виборців, незадоволених введенням нових обтяжливих податків, юний адвокат насмілився виступити проти самого короля Генріка VII. Завдяки красномовству Мора парламент здобув перемогу. З волі мстивого монарха Томас Мор був змушений покинути парламент і укритися в монастирі. 6 років змушеного затворництва Мор присвятив самовдосконаленню. Він вивчав праці Платона та Аристотеля, листувався з друзями-гуманістами. Несподівана смерть Генріха VII повернула Мора до політичного життя. В 1510 році він повернувся в парламент, а потім протягом 8 років займав посаду лондонського шерифа. Завдяки багаторічній дружбі з головою оксфордських гуманістів Джоном Колетом і талановитим літератором Еразмом Роттердамським Томас Мор став пробувати себе в літературі. Він писав вірші, епіграми, романи. Під впливом гуманістів ним була написана історія Річарда III, оповідання про те, що правитель не повинен бути лиходієм та тираном.
Талановитий юрист Томас Мор добре розбирався в хитросплетіннях майнових відносин. Йому не подобалася жорстокість, з якою селян насильно проганяли із обжитих клаптиків землі, щоб звільнити місце для вівчарницьких ферм, які приносили високий дохід англійської знаті. Свою мрію про ідеальне суспільство письменник втілив в 1516 році в книзі за назвою «Утопія», у перекладі з грецької «Місце, якого немає». Описаний ним далекий острів, загублений в Атлантиці, став першим в історії людства зображенням справедливого суспільства. Однак, залишаючись реалістом, мислитель мало вірив у здійснення своєї мрії. Приймаючи захоплення відгуки читачів, Томас тим часом сумно зауважував: «Я більше хочу цього, ніж очікую». Новий король Генріх VIII відправив його з дипломатичною місією у Фландрію. Одного разу Мор відмовився передати Франциску І ноту, написану в дуже брутальній формі. Томас Мор злякався, що експресивний Франциск раптом накаже відрубати йому голову. «Тоді я відрубаю голови всім французам у Лондоні», – запевнив його Генріх. «Не думаю, що яка-небудь з цих голів підійде до моїх плечей», – відповів Мор з властивим йому чорним гумором. 45 років Мора призначили спікером Палати громад, а через 6 років – лорд-канцлером, першою особою в державі після короля. Але навіть піднесений на вершину влади, Мор ніколи не йшов на змову із власною совістю. Він і в особистому житті прагнув дотримуватися євангельських завітів. Томас був прекрасним сім'янином і все життя захоплювався своєю дружиною Маргарет. Томас Мор жахнувся, коли довідався, що Генріх VIII, тиран і багатоженець, відправив свою другу дружину Ганну Боляр на ешафот. А коли цей тиран порвав з папою римським і очолив англійську реформацію, відданий католик Томас Мор відмовився визнати короля главою англійської церкви. Як справжній громадянин, він подав у відставку, відмовившись від посади лорд-канцлера. Віроломний король обвинуватив його в державній зраді і заточив 56-літнього Мора в Тауер. Засуджений до смерті, Томас зберіг силу духа і стійкість, і навіть в останні хвилини перед стратою не втратив почуття гумору. Останні слова Мора були звернені до ката: «Шия в мене коротка, цілься гарненько, щоб не осоромитись».
Його голова висіла на мосту кілька місяців, вселяючи лондонцям страх перед правосуддям. Донька Мора викупила голову батька, щоб поховати. 4 століття по тому церква зарахувала Томаса Мора до ліку святих, а його утопія на всі часи залишилась недосяжним ідеалом, який повинен існувати, навіть якщо всі навколо усвідомлюють його недосяжність.